Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Губернатор штату Флорида Рон Десантіс непублічно заявляє про готовність щодо взяття участі у президентській кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідну заяву офіційно Десантіс може оголосити в травні дві тисячі двадцять третього року і таким чином скласти досить жорстку конкуренцію колишньому президенту США Дональду Трампу в контексті праймеріз, де буде визначатись єдиний кандидат від республіканців для участі у президентській кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Те, друзі, ми коротко проговоримо, які особливості має Десантіс в контексті його президентських амбіцій. Перша особливість, яка визначає Десантіса як головним конкурентом для Трампа, це його здатність щодо консолідації республіканців. Об'єктивно говорячи, Дональд Трамп, він далеко не той кандидат, який може вивести єдину позицію для республіканців на майбутні президентські вибори. В нього занадто є радикалізовані погляди, які навряд чи об'єднують електорат республіканців, а навпаки будуть його ще більше роз'єднувати. Це ми можемо навіть побачити по Палаті представників, коли, до прикладу, крило трампістів іноді може не підтримувати ті чи інші рішення, яке предлага-, пропонує загальне крило республіканців. Тому Десантіс, він виглядає більш консолідованим і поміркованим політиком в першу чергу для республіканців, і е, багато головних членів партії можуть робити ставку саме на Десантісі. Чому саме на ньому, поясню подальші особливості. Одна з особливостей полягає у тому, що республіканцям важливо не просто висунути якогось свого кандидата, який зможе взяти участь у президентських виборах дві тисячі двадцять четвертого року. Їм важливо висунути такого кандидата, який зможе не просто скласти конкуренцію, до прикладу, Байдену, який також може оголосити про взяття участі в президентських виборах, а щоб цей кандидат міг перемогти представника від демократів. Багато в республіканцях розуміють, що якщо буде повторений сценарій дві тисячі двадцятого року, де буде Байден і де буде Трамп, то є ймовірність того, що Трамп знову ж таки може програти президентські вибори Байдену, і таким чином подальша боротьба за овальний кабінет, вона вже перенесеться для республіканців аж на дві тисячі двадцять восьмий рік. Тому тут для республіканців зараз є важливим не, ви, не обрати якогось кандидата, який буде представляти республіканців, який завідомо, до прикладу, може програти вибори демократам. Тому Десантіс, він і являється консолідуючою фігурою від республіканської партії, і, відповідно, соціологічні опитування показують, що саме між Трампом і між Десантісом, між республіканцями буде е, йти боротьба в контексті здобуття цього єдиного місця для подальшої боротьби за крісло президента Сполучених Штатів Америки. І щодо зовнішньої політики, це також є значна особливість Десантіса, і вона, до речі, простежується у його суперниці по республіканцях, це Нікі Гейлі. Десантіс в останній період часу знову ж таки почав говорити, що Китай є найбільшою загрозою для Сполучених Штатів Америки, потрібно концентруватися на боротьбі з китайською, до прикладу, гегемонією, з китайською мрією щодо переділу світу. Водночас Десантіс досить змінив свою думку щодо допомоги українській державі. Якщо раніше він більш жорсткіше зазначав про те, що Україні потрібно допомагати, що Путін є агресор, то зараз, до прикладу, він починає повторювати ті меседжі, які є прийнятими для республіканців. З приводу, до прикладу, порожніх цих чеків. Він говорить, що така допомога не повинна надаватись Україні, а необхідно, знову ж таки, посилювати аудит і контроль за коштами, які надаються від Сполучених Штатів Америки до української держави. Багато хто говорить, що це підігрування Путіну, але я вважаю, що це, скоріш всього, підігрування тій частині електорату республіканців, на яку, знову ж таки, Десантіс може робити ставку. Будемо далі слідкувати, як його позиція, чи буде вона змінювати щодо України, чи залишиться на такому ж самому рівні. І ще одна головна, знову ж таки, особливість Десантіса. Вона виходить з того, що Десантіс може скласти реальну конкуренцію не будь-якому політику від демократів, а саме Джо Байдену на виборах у дві тисячі двадцять четвертому році, якщо останній візьме участь у цих виборах. Тому що останні соціологічні опитування, вони, в принципі, показують, що якщо у виборах буде брати участь Байден і Десантіс, то Десантіс може мати незначну перевагу над Байденом. Тобто абсолютно у них є рівні шанси для того, щоб здобути перемогу на виборах. Тому, пов'язуючи з першою особливістю щодо консолідованої фігури, це пов'язується, що не тільки консолідація і поміркованість, а й здатність перемогти демократів у дві тисячі двадцять четвертому році. Тому ми будемо далі слідкувати за Десантісом, за його поглядами, за тим, що він буде пропонувати американцям. І, відповідно, найбільш нас буде цікавити це його зовнішньополітичні орієнтири, поки вони налаштовані щодо боротьби з Китаєм. Якось про допомогу Україні Десантіс в останній період часу так відкрито не говорив. Єдине, що зазначив щодо цих відкритих чеків. Тому будемо очікувати його офіційного оголошення участі в президентських виборах і, відповідно, що він буде знов ж таки проговорювати для електорату. Тому можна вважати, що президентська гонка у Сполучених Штатах Америки, вона лише набирає обертів і буде поглиблюватися з кожним днем і кожним місяцем. Це загалом коротко, що я хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас переглянути його, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Не забувайте також підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!